Шлюб у козака – це не про романтику з пелюстками троянд і прогулянки під місяцем. Це швидше про те, як правильно прив'язати човна до берега, аби дружина не забрала його, поки ти на січі. Бо в козацькій хаті, як і в доброму кулеші, головне – не інгредієнти, а міцна ложка терпіння. Козак, якщо вже зібрався одружитися, це значить, що шабля і люлька тимчасово відходять на другий план, а на сцену виходить вишивана сорочка і серйозний погляд: я тепер домашній. Одружувався козак найчастіше на дівчині з найближчого села, яка могла не тільки борщ зварити, а й за потреби підкову на коні перевірити, але був і другий, екзотичний варіант: походи на Крим чи Стамбул часом закінчувалися не тільки добиччю, а й весіллям. Привозив козак додому турчанку чи татарку, і вже на подвір'ї всі знали, весілля буде гаряче, як шабля після бою. З дружинами-українками в козака все було просто: поговорили, посварилися, пішли копати город, а там і помирилися. З дружинами-турчанками чи татарками процес виглядав цікавіше: спочатку вчили мови, потім культури, потім знову мови, бо матюки в побуті – міжнародна річ, а потім вже вирішували, хто кому борщ подає, а хто з походу повертається. Турчанки і татарки були жінки гарячі, з характером, тому українські козачки в сусідстві часто зловтішно чекали, коли той екзотичний союз нарешті прийде до тями, бо шаблею махати легше, ніж жити з жінкою. Життя на зимівниках додавало ще більше фарб у цю картину, бо коли козак не в поході, а вдома, це випробування не тільки для нього, а й для дружини. Козак, звісно, вважав себе головою хати, та тільки поки не заходила мова про господарство, тут командувала жінка. Кому копати, кому жито сіяти, кого з дітей до свата вести, а кого до прядки садити, бо, як казали самі запорожці, в січі козак – отаман, а вдома – хлоп малий біля спідниці. Козачки чекали своїх чоловіків з походів з торбою трофеїв. Хто шовк привезе, хто червоні чоботи, а хто просто цілий. Це вже був святковий день, деякі дружини навіть влаштовували справжній кастинг, якщо чоловік приїхав з повною торбою, то ще той герой, а як без нічого, могли й в хаті на лавку не пустити, допоки не пояснить, де все загубив. І хоч життя з козаком було не цукор, постійні походи, відсутність грошей, раптові шрами на тілі і ледь не щомісяця новий кум з січі, все ж таки жінки козацькі знали, краще вже такий, ніж московський боягуз без шаблі й честі. Бо хоч козака і голова загублена в степу, але серце завжди додому повертається, так що в козацькому домі кохання виглядало не як солодка серенада, а як добрий, міцний борщ, гарячий, трохи пересолений, зате свій. І навіть якщо шабля висить на стіні, а глек з горілкою на столі, жінка завжди знала, хто справжній командир у цій хаті. Здогадались хто, звісно ж, вона.